Добрий день, посилочка з населеного пункту Дубровиця. Людина попросила розпаковку. Вроді я розумію, що вже багатьом не цікаво ці розпаковки, але є нові люди, які приходять на канал. Вони, можливо, не бачили, можливо, бачили, але будемо час від часу все рівно розпаковувати, щось показувати. Бо така специфіка нашої роботи. Що тут у нас гарнесенько? Бумаги нормально. О. А з гарнесенького у нас 21 кг міді, латуні і технічне срібло. Тобто контакти. О, диви, яка мідяха красива. Ні пилюки, ні засора, нічого немає. Просто взяв, ляпнув 21 100, все ідеально, все гарно. Так, сюди. Тут у нас що? А тут у нас латунь. Людина розбирала автомати. Вірніше, не автомати, а автоматичні вимикачі. І, соответственно, дрібненька латунь. 2600 вага. Сюди її. Ну і, звичайно ж, технічка. Технічка прикольна штука. Хотів вам показати один момент. Багато хто, вроді би вже всі розуміють, але є моменти, що хтось десь недорозумів, що таке технічне срібло на міді. Ось дивіться. Ось воно. Це, по суті, грибочки, які просто достаються з пластинки вимикача. І все, отак от воно достається, так його можна і присилати. Це воно вже повністю готове. Воно, виходить, дешевувате із-за того, що в самому ньому багато міді. Тобто, якщо б його зняти чисту пластинку, воно вийде по ціні не магніта. Але її трошки важкувато зняти. Я думаю, що їх дужче знімають хімічним шляхом. Але для нас воно і так проходить. Блін, один контактик упав. В принципі, от і вся посилка, от і вся розпаковка. Тут уже що ж немає нічого особливо цікавого, просто переважимо, да і все. Так що дякую за посилок, а з нових підписників чекаю посилок від вас.